В інформаційному центрі РАЕС представники Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників, які постійно впроваджують нові методи роботи, провели засідання кіноклубу. Молоді педагоги подивилися документальний фільм, тематика якого є важливою для освітньої галузі, та поділилися думками щодо проблем, піднятими режисерами стрічки.
Сьогоднішній перегляд фільму ми організували для того, щоб зламати, можливо, деякі стереотипи. І категорія слухачів була сьогодні молоді педагоги. Освіта за наше майбутнє, і, відповідно, саме молоді педагоги, вони несуть і творять, будуть творити це майбутнє.
Олена Матвіюк зауважила, що новий напрям роботи центру запрацював завдяки підтримці громадської організації EdCamp Ukraine.
Фільм був запропонований нам EdCamp, громадська організація, яка надала нам дозвіл транслювати його на широкому екрані. І фільм саме розвінчує про різні стереотипи і важливості оцінки в освітньому процесі, і важливість проєктного діяльнісного підходу, наскільки дитині важливо все-таки вміти застосовувати знання, а не просто їх отримувати. Порівняння системи, яка веде лише до іспитів, і системи, яка веде до вміння застосовувати знання в житті.
На перегляді були присутні більше 20 молодих педагогів освітніх, навчальних та дошкільних закладів Вараської громади. Дивились фільм «Хто має найвищі шанси», який отримав понад два десятки премій на найпрестижніших кінофестивалях. Його автор – відомий фахівець у галузі освіти, інновацій та підприємництва, доктор інженерних наук, лауреат премії NEA Friend of Education Тед Дінтерсміт.
Мені сподобався тим фільм, там показували, що уроки можуть бути інтегровані. Це не обов'язково там приходиш, ти пишеш, читаєш книжку, а ти можеш щось придумувати своє. Мені фільм для мене якби дав новий подих і нове зрозуміння, нове бачення, як ці уроки можна створювати. Як зацікавити більшість в дитини і як зробити цей інтегрований урок правильно, тобто які проекти можна вносити в навчальний план.
Під час обговорення кожен висловив своє бачення вирішення деяких проблем, поділився думками щодо можливості реалізації у наших закладах нових методів навчання та підходів до організації освітянського процесу. Усі зробили для себе певні висновки та надихнулися новими ідеями.
Потрібно не боятися помилятися навіть нам, вчителям і дорослим. То коли в нас щось не виходить, нам потрібно пам'ятати про те, що це нормально, співпрацювати разом, знову ж таки, колективом вчительським, спільнотою, громадою. Ну, починаємо ми з себе і вчимо цього дітей.
На перегляді фільму також був присутній амбасадор STEM освіти в початковій школі та дитсадках, як він сам себе ще називає, мандруючий викладач з Києва Ростислав Перехожук.
Такі зустрічі – це реально круто, тому що є досвід, є чим поділитися. Якщо сам фільм аналізувати, то, в принципі, нашу освіту потрібно зараз трансформувати, відходити від тих Парадигм радянських часів, як показують навички майбутнього, які Times там викладає щороку, вони там пишуть, що одна із навичок, яка майже ніколи не змінюється, це креативне мислення. Тобто нам потрібно виходити за ці рамки, креативно мислити, вчити цьому дітей.
Спільний перегляд фільму викликав жваве обговорення, яке переросло у продуктивну дискусію, зауважила Олена Матвіюк. Тож будемо продовжувати такі методи роботи й надалі, аби допомогти педагогам Вараської громади втілювати у життя нові інтегровані проєкти. Від педагогів залежить майбутнє нашої країни, а саме формування успішної учнівської молоді, на яку покладена важлива місія – відбудова незалежної України.
Вчителі були відкриті, вони ділилися, вони розповідали історію свого життя, і більшість все-таки з них приходили до того висновку, що да, вони важливі, да, вони можуть впливати, і в них є багато інструментів на те, щоб змінювати і форму роботи на своєму уроці. Тому ми покладаємо великі сподівання і надії, що освіта, особливо нашої громади, буде кожного разу на вищому і вищому рівні.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».